Щовесни вони виходять на вулиці Полтави, аби допомагати дітям. Метою цьогорічної акції Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» став збір коштів для малечі із вадами зору. За гроші учасників акції організатори планують закупити обладнання для раннього виявлення останніх у новонароджених.
Однією з наших цілей є організувати, створити спільно з Міністерством охорони здоров'я медичний кабінет, таку маленьку операційну, де будуть робити операцію діткам з косоокістю безкоштовно. Зараз ця операція коштує близько 30 тисяч гривень.
Акція «Серце до серця» відбувається у Полтаві вже вдев'яте. Цього разу вона згуртувала навколо себе 300 волонтерів. Окрім традиційного збору коштів у спеціальні скарбнички, вони взяли участь у роботі містечка майстрів і навіть організували флеш-моб «Живе серце». Волонтери фонду разом з представниками авто та мотоклубів біля одного із торгово-розважальних центрів міста утворили велетенське серце як символ акції та людяності. Конкретні добрі справи несуть у собі гарний приклад для суспільства в цілому, вважають учасники акції.
На нашу думку, якщо суспільство буде поступово переходити від егоцентричних думок, коли вони намагаються відмежуватися від чужих хвороб, смертей і думають, що їх це ніколи не торкнеться, до суспільства, де кожен намагається підтримати кожного, ми дійсно матимемо всередині дуже потужну якісну країну.
Зусилля волонтерів не залишилися марними. Протягом акції їм вдалося зібрати 35 тисяч гривень.